Я почну цей епізод з того, що мені здається найчеснішим стартом для будь-якої непростої розмови, з фактів, перевірених і відтворюваних. Ми знаємо, що в період з 1969 по 1972 роки відбулося 6 успішних пілотованих висадок на місяць. 12 людей ходили місячним реголітом, зібрали сотні кілограмів зразків і встановили на поверхні прилади, які працювали роками. Ці факти не живуть лише в архівах однієї організації, їх підтверджують незалежні радіообсерваторії, записи відстеження польотів з різних континентів, сучасні знімки місць висадок орбітальними апаратами, лазерні вимірювання відбиттів від встановлених на місяці ретрорефлекторів, а також тисячі наукових статей, що аналізують зразки і дані. Ми знаємо, що ракета «Сатурн V» була серійно зібраною і багаторазово льотувала, залишаючи після себе технічну документацію, стендові випробування, звіти команд запуску, а головне – мільйони свідків її стартів. Ми знаємо, що навігація пілотованих кораблів того часу поєднувала інерціальні платформи, зоряні спостереження через секстант, наземну підтримку і обчислювальні системи, здатні робити саме ті обчислення, яких вимагала траєкторія. І це підтверджено протоколами, схемами та відтворюваними моделями. Ми знаємо, що місця висадок сьогодні видно на детальних знімках з місячної орбіти, сліди пересування, залишені інструментальні платформи, ступені посадкових модулів і навіть тонкі доріжки від місячних роверів. Ми знаємо, що зразки базальтів і брекчій, привезені екіпажами, демонструють унікальні ізотопні співвідношення і свідчення тривалої історії без атмосферного вивітрювання, які не збігаються зі зразками земних порід, і що ці висновки зроблені не однією лабораторією, а сотнями колективів по всьому світу. Ми знаємо, що сигнали з кораблів відстежувалися не лише станціями Статета, а й обсерваторіями в Європі, Австралії та в системах потенційних опонентів у той час, і що жодне з цих відстежень не виявило несумісностей зі справжнім польотом до місяця і назад. Ми знаємо, що навіть сьогодні лазерні імпульси, послані із земних телескопів, повертаються від ретрорефлекторів, залишених астронавтами на поверхні місяця, і що цей ефект регулярно фіксується багатьма обсерваторіями. Ці речі доволі прозаїчні, без зайвого блиску, але саме їхня повсякденна відтворюваність і робить їх міцним фундаментом нашої розмови. А тепер я хочу розповісти міф-історію, не для того, щоб її прославити, а щоб чесно пройти шлях сумнівів, які часто народжуються з фрагментів і напівнатяків. Я пригадую, як колись, ще дитиною, я сидів у вітальні і дивився ті кадри: кроки по пилюці, прапор, що нібито встав на поверхні немовної пустелі, і голос коментатора, який говорив про найбільший стрибок для людства. Мені хотілося вірити в чисту і зрозумілу історію, і я вірив. З роками щось у цій картині почало розшаровуватись не від одного великого потрясіння, а від безлічі дрібних моментів, інтерв'ю з інженерами, чиї слова хтось переказував, дивні дрібниці на фотографіях, різночитання в форумах і книжках. Ці нитки спліталися в щільний клубок підозр, і я ставив собі питання: чому на фотографіях з чорним небом не видно зірок? Чому тіні іноді виглядають непаралельними, ніби кілька джерел світла малюють сцену? Чому обличчя і жести астронавтів на деяких записах здаються напруженими і короткими, немов продуманими репліками акторів? Чому під час зльоту місячного модуля я не бачу об'ємних пилових хмар, як від реактивного двигуна? Як так сталося, що комп'ютери з пам'яттю на кілобайти нібито керували настільки тонкими маневрами в реальному часі? І чому після 1972 року люди не повернулися на місяць так довго, якщо це було можливим і вже зробленим? А ще є фото, на яких, як здається, фони повторюються, ніби хтось крутив декораціями. Цей ланцюг виглядає як історія втрати довіри. Від першого щему, що щось не сходиться, до посилення переконання, що офіційна версія занадто гладка і зручна. Бачення такої історії не завжди штовхає до ворожнечі. Інколи воно лише піднімає хвилю питань, на які хочеться почути відповіді без зверхності і без залякувань. Тож зараз спростування, крок за кроком, акуратно розмотуючи кожну нитку сумнівів.
Почну зі зірок на фото. Камери, якими знімали на поверхні місяця, налаштовували на дуже яскраві об'єкти: сліпучий реголіт під сонцем, білі скафандри, світлі поверхні обладнання. Коли ваша експозиція, витримка і діафрагма підігнані до такої сцени, тьмяне світло далеких зірок просто зникає нижче порогу видимості на плівці. Фізика фотографії тут не екзотична. Якщо ви в сонячний день на Землі спробуєте зробити фото міської площі з короткою витримкою і закритою діафрагмою, то слабкі зірки не з'являться, як би ви цього не хотіли. Астронавти, до речі, робили зоряні спостереження зі спеціальними інструментами і довгими експозиціями, але не в ході поточних панорамних кадрів, де головне – правильно відзняти предмети на передньому плані. Далі тіні, що ніби сходяться під різними кутами. Око любить ідеальну геометрію, але реальний рельєф місяця – це хвилястий порізаний мікрократерами ландшафт. Додайте до цього ширококутну оптику, перспективні спотворення і розсіяне відбиття світла від реголіту та блискучого обладнання, і ви отримаєте тіні, які локально змінюють напрямок і довжину, залишаючись при цьому продуктом одного єдиного джерела – СМДССЛА Сонця. На Землі ми теж бачимо нелінійні грані світла і тіні на пагорбах, коли один промінь омиває нерівний ґрунт. Моделювання освітлення в лабораторіях і зйомки на подібних за фактурою поверхнях дають той самий результат: одна лампа, один сонячний диск. Багато способів лягти тіням через рельєф, перспективу і відбиття. Поведінка астронавтів і їхня міміка – це ще одна гілка сумнівів. Тут важливо пам'ятати контекст. Ці люди працювали під колосальним тиском і в режимі, де кожна секунда розписана, кожен параметр контролюється, а будь-який провал комунікації може коштувати життя. Втома після багатоденних операцій, перебування в замкненому середовищі, суворі процедури після повернення, карантин, обмеження в інформації під час перших прес-конференцій – усе це природно зменшує спонтанність і емоційну екстраверсію. Короткі, стислі відповіді не свідчать про змову. Вони свідчать про те, що професіонали дотримуються протоколів і що іноді люди, переживши небезпеку, виглядають втомленими, навіть трохи відстороненими. Тепер про пил і двигуни.
Уявлення про гігантський бурий факел, що здіймає хмари, сформоване нашим земним досвідом із атмосферою. На місяці немає повітря, немає турбулентного змішування, немає хмар у звичному сенсі. Коли працював двигун посадкового модуля, тяга була відносно невеликою, в момент дотику струмінь розширювався в вакуумі, а частинки пилу рухалися балістичними траєкторіями і розліталися низько над поверхнею, швидко осідаючи. Це видно на відео як тонкий горизонтальний серпанок, а не як щільну бурю. Великого кратера теж не повинно було бути. Реголіт у багатьох місцях щільний і спресований, а режим тяги обережний, щоб не розмолоти поверхню і не підняти завісу, яка б закрила видимість. Щодо зльоту, камера, фіксована на штативі, експонувала сцени під яскраве сонце, і те, що ми очікуємо побачити як хмару, у вакуумі поводиться інакше, залишаючись для глядача майже невидимою на цьому діапазоні експозицій. Комп'ютерні спроможності – це тема, яка часто вводить в оману, коли ми порівнюємо старе залізо з сучасними смартфонами. Але задача керування польотом не відеомонтаж і не обчислення у мільярдних масивах даних. Апаратний і програмний комплекс був спроєктований точно під потрібні алгоритми: навігацію, інтегрування сигналів, керування тягою, стабілізацію, проведення маневрів, прийняття даних від наземних станцій. Астронавти мали секстант і зоряні датчики для перевірок, інерціальні платформи з гіроскопами, а наземні центри проводили розрахунки на великих комп'ютерах і передавали оновлені параметри траєкторії. Ці системи не були загальнопризначеними, вони були інструментами у вузько визначеному процесі, і з цим процесом вони впоралися. Чому ми так довго не поверталися після 1972-го? Це питання не про технічну неможливість, а про політичну волю, бюджети і пріоритети. Після досягнення цілі, яка уособлювала змагання епохи, суспільний запит змістився. Війна, економіка, інші наукові програми, розвиток орбітальних станцій, роботи й автоматичні зонди стали дешевшими і безпечнішими способами отримати дані.
Ризик для життя екіпажів і видатки, які вимірювалися цілими відсотками національного бюджету, більше не мали тієї підтримки. Сьогодні цикл повернення активізовано новими програмами, і це підтверджує просту річ: вікно можливостей було не закритим, а просто залишалось без пріоритету. Схожість фонів на різних кадрах – звична пастка нашого сприйняття без атмосферних пейзажів. Атмосферна перспектива на Землі допомагає мозку оцінювати відстані, а на місяці далекі об'єкти виглядають чітко майже так само, як ближчі. Дві схожі гірки можуть здаватись однією і тією самою декорацією, хоча зняті під різними кутами і з різних точок. Коли ж синхронізуєш кадри з метаданими, телеметрією і маршрутами пересування, збирається карта, яка показує логіку і різні позиції камери, і схожість перестає бути загадковою. Додам те, чого іноді не торкаються в популярних обговореннях, але що також гуляє серед міфів. Про прапор, який, мовляв, майорить у вакуумі, хоча не має на це права. Реальність проста: тканину закріпили на горизонтальній планці, щоб вона розгорталась, а не повисала. Коли астронавт обертає штангу або торкається до полотнища, інерція без повітряного гасіння робить коливання тривалішими і помітнішими. Коли ж до полотнища не торкаються, воно стоїть нерухомо. Про відсутність великого кратера під посадковим модулем уже сказано, але варто ще раз зафіксувати: немає потреби у диму і полум'ї без атмосфери, а профіль тяги був такий, що не мав руйнувати поверхню під час делікатної посадки. Про хрестики на фото, ті маленькі ретикули на кадрах, які іноді ніби пропадають на яскравих деталях. Це ефект фотохімії і контрасту. На сильно засвічених ділянках тонка сітка виглядає бляклою або зливається з фоном, створюючи ілюзію накладання. Оригінальні плівки і їхні скани показують коректне розміщення ретикули, а не монтаж. Про якість фотографій і технологій. Для зйомок використовували модифіковані середньоформатні камери з високоякісною оптикою, а ті, хто знімав, багато тренувалися. Чіткість і композиція на результат не голлівудської сцени, а дисципліни, підготовки і якісних матеріалів. Про смертельність поясів ванАллена.
Люди не жили всередині пояса тижнями. Кораблі пролетіли через зони підвищеної радіації швидко, по траєкторіях, що мінімізували дозу, а корпус і обладнання дали базовий захист. Виміряні дози не були смертельними і навіть не вийшли за межі допустимого для короткочасних місій. Про нібито відсутність незалежної перевірки. Сигнали місій реєструвалися радіообсерваторіями на різних континентах, включно з тими, що мали всі політичні мотиви кинути виклик опоненту. Місця висадок сьогодні видно на детальних знімках з орбіти. Усе це незалежні ланки одного ланцюга підтверджень. Про легенду, що відомий режисер нібито зняв інсценування. Ця історія живиться паралелями стилю і романтизованим уявленням про потужність кіностудій. Вона не підтверджена жодними реальними виробничими документами, свідченнями чи архівними слідами контрактів і тримається на вигадках, які легко розсипаються при спробі перевірки. І нарешті про зразки. Їх досліджували не сотні, а тисячі учених у різних країнах, і результати знову і знову вказують на позаземне походження, унікальні ізотопні співвідношення кисню, відсутність слідів водної ерозії, наявність мікроударних утворень, структура скловатих компонентів після мікрометеоритних бомбардувань. Підробити таку багаторівневу картину і зробити її узгодженою для сотень незалежних методів – це сценарій складніший за реальні польоти. Я не прошу від вас віри на слово. Я пропоную, щоб ми, сидячи за цим імпровізованим радіостолом, подивилися правді в очі такою, яка вона є. Іноді наші очікування і порівняння із земним життям підсовують нам неправильні образи. Ми чекаємо зірок на фото, де експозиція на передній план. Ми чекаємо димових хмар там, де нема повітря. Ми шукаємо паралельності там, де рельєф ламає ідеальну геометрію. Ми проєктуємо телевізійну драматургію на людей, які щойно пройшли небезпечну операцію в космосі. Коли наші питання не отримують швидких відповідей, ми схильні збирати їх у систему. Так з'являються великі історії, у яких мало дрібних фактів, але багато психологічної завершеності. Якщо все це скласти, в дію вступає просте лезо Оккама. Найпростіше пояснення, що не потребує захмарної кількості припущень, полягає в тому, що висадки справді відбулися.
Альтернативний сценарій вимагає таємниці, яку десятиліттями берегли б сотні тисяч людей у різних країнах, підробленої телеметрії і відстежень, сфабрикованих зразків, відсутності витоків у середовищі, яке зазвичай витікає при найменшій нагоді. Натомість реальна картина зводиться до фізики, інженерії, дисципліни і величезної людської праці. І все ж у цій історії мені важливо дати місце тому внутрішньому голосу, який колись у мені казав: «Мене обдурили». Бо довіра – це не фокус, її не викликають на сцену клацанням пальців. Довіра будується поясненнями, відтворюваними вимірюваннями, готовністю не сміятися з питань, а відповідати на них терпляче. Коли ми говоримо про космос, ми вчимося не лише орієнтуватися серед зірок, ми вчимося орієнтуватися серед сумнівів, і в цьому сенсі людина, яка ставить питання, союзник наукового підходу, якщо вона готова перевіряти гіпотези. Тож, коли я сьогодні згадую того хлопця, який дивився на зернисті кадри і відчував спазм від несподіваних протиріч, я кажу йому так: сумнівайся, але перевіряй. Шукай незбіги, але порівнюй їх із закономірностями. Слухай скептиків, але слухай і інженерів, і фотографів, і геохіміків. Світ складний, та його складність не обов'язково зла. Вона просто вимагає більше роботи з нашого боку. І коли знову хтось скаже, що зірок не видно, згадай про експозицію. Коли скаже, що тіні біжать не так, згадай про рельєф і перспективу. Коли покаже прапор, що нібито майорить, згадай про інерцію у вакуумі. Коли вимагатиме кратер, згадай про режими тяги і фізику струменя. Коли спитає про комп'ютери, згадай про спеціалізовані алгоритми і командну роботу з наземною підтримкою. Коли скаже, що всі мовчать, згадай про незалежні телеметрії і сучасні знімки. Коли кине в обличчя прізвище режисера, згадай про відсутність доказів і про наукові зразки, які говорять сильніше за будь-які чутки. У підсумку, ця розмова не про те, щоб когось перемогти, вона про те, щоб чесна історія перемогла шум, щоб ми вчили дітей дивитися на зернисті кадри не як на магію, а як на працю і знання.
Щоб ми вчили дорослих, що довіра – це звичка перевіряти, щоб ми пам'ятали: іноді найбільший стрибок для людства робиться маленькими кроками багатьох людей, які люблять точність і не бояться простих пояснень, якщо вони підкріплені даними. І якщо завтра з'являться нові документи, нові матеріали, нові місії, вони лише додадуть штрихів до картини, яку вже сьогодні можна побачити неозброєним оком, у відбитих лазерних імпульсах, у траєкторіях, що збігаються, у літаках, що ще й досі показують на виставках носії тієї епохи. Це і є шлях, яким повертається довіра, не гаслами, а повторюваністю. І якщо ми готові слухати одне одного без зверхності, то ми зможемо зібрати разом не лише всі шматочки фото і протоколів, а й усі шматочки нашого спільного розуміння того, як людина вийшла на Місяць і що це означає для нас сьогодні.